Дивлюсь зараз новини, друзі, і я в шоці. Європа, що у вас там відбувається? Німеччина, Новий рік, купа загинутих людей, купа поранених, купа поліцейських там розтерзали, як хотіли, як котят рвали. Що у вас там відбувається? Це просто кринж якийсь, це просто шок якийсь. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, у вас там взагалі хоч по вулицях, хоч якось пересуватися можна, хоч якось ходити там можна, щоб не потрапити ні на кого і тебе там не підірвали чи не взорвали. А сидиш вдома у себе, відмічаєш Новий рік, і тут на тобі залетають ракетки, тар- торпедки, тому що якийсь там урод вирішив тобі закинути в хату. Ну це я просто, я, <laughs> я просто в шоці, я дивлюсь на все це і я офігіваю.
І це ж не тільки Німеччина, в Нідерландах було щось похоже також, так, щось е, таке ж саме похоже Франція та інші європейські країни. Що у вас там відбувається взагалі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати, чи може все не так е, страшно, як показують в новинах, як показують в новосних каналах. А Сполучені Штати Америки, друзі, новогодня ніч, два теракти, купа людей загинула, купа людей поранених. Що відбувається взагалі в світі? Я не розумію, я не можу зрозуміти. До чого ми всі йдемо? І ви ще щось пишете про бомжів в Канаді, про індусів. Да наші канадські бомжі, наші канадські індуси – це просто ангели по, в порівнянні з тим, що відбувається в Європі, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Це просто, це просто ягнятки такі, знаєте, що ну, на них дивитися не надивитися. <laughs> Ну, ну, у нас такого точно немає, такого крінжу, який я бачу по Німеччині, оці от кадри, да? Кадри з Португалії кадри, це також там просто Нідерланди кадри, не Португалія, Нідерланди, Сполучені Штати Америки. Ну, я вже мовчу про Русню, там взагалі це просто сміття одне. Я мовчу про Україну, як там, про це ми пізніше поговоримо в наступному відео. Ну, Європа. Європа, Європа, про яку мені тут на каналі часто пишуть, що Європа це топ, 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 що Канада і близько не підходить. Я вам чесно скажу, я в Канаді відчуваю себе е, безпечно. Я не впевнений, що я би відчував би себе безпечно, якщо би я би гуляв би десь по е, Берліну, наприклад, так, дивлячись на ці, на ці відео, які зараз гуляють в інтернеті. Ще раз прошу, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас дійсно такий треш відбувається, чи це може просто там, ну, вибрали таке, що, що, що спеціально лякають. Я пам'ятаю Німеччину, я був в Німеччині, але я був давно там, да, я був у двохтисячному році. Класна країна, мені тоді дуже сподобалась Німеччина. Ну, зараз я не знаю, <laughs> я не знаю, їхав би я туди чи ні. Ну і Сполучені Штати Америки також. Українці, напишіть мені, як ви себе відчуваєте в Сполучених Штатах Америки. Чи ви себе відчуваєте там в безпеці, чи відчуваєте в небезпеці? Тому що я е, час від часу натрапляю на відео е, від українців, е, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки, і вони кажуть, що вони там не відчувають себе в безпеці, що Дуже часто трапляються різні розборки між бандами, між бандюками. І, ну, в залежності, я розумію, що це залежить від того, в якому регіоні, в якому штаті знаходишся, в якому місті знаходишся. Але взагалом, в загальному, скажіть мені, напишіть мені, чи ви себе відчуваєте в безпеці, чи ні. Друзі, буду чекати ваші коментарі і те, що ви бачите навколо себе в Європі і в Сполучених Штатах Америки. І так, не забувайте, будь ласка, про вподобаєчки і не забувайте, будь ласка, про підписочки. Це дуже-дуже важливо для україномовного каналу, для україномовного контенту. Ще раз скажу, в Канаді я себе відчуваю досить безпечно. Напишіть мені, як ви себе відчуваєте в країнах Європейського Союзу, в країнах, в Сполучених Штатах Америки.